Давайте разом скажемо «Слава Богу!» Бажання мого серця поділитися Словом Божим для нашого збудування. Бог говорить своїм Словом до кожної людини. Бо тому що, коли ми читаємо Старий Заповіт, в книзі Буття написано, що Бог створив людину за своїм образом і за своєю подобою. Адам і Єва до гріхопадіння вони були досконалими. Це було благословенне Боже творіння. Вони мали спілкування з Богом, бачили Його славу, Його присутність. Всі люди були богоподібними. Всі люди були створені за Божою подобою і за Божим образом. Але після того, як вони вчинили непослух, після того, як вони вчинили гріх, переступили Божу волю, то ми бачимо, гріх відділив їх від Бога. Але пізніше вони були помилувані. Чому Бог хоче сьогодні милувати? Бо тому що кожна людина є створена Богом. І Він хоче, щоб кожна людина була подібна до Бога. Гріх зробив свою роботу. Це благословенне творіння гріх зіпсував. І кожна людина, яка народжується у цьому світі, вона є гріховно зіпсувата. В неї є гріховна природа, в неї є прокляте життя. Вона відокремлена від Божого благословення, вона віддалена від Божої слави. Але Господь для того, щоб помилувати нас, віддав Ісуса Христа, віддав улюбленого Сина Божого, щоб відновити стосунки разом з кожною людиною. Бо Він не бажає смерті грішника. Він бажає, щоб ми всі були там, там, де Бог перебуває у своєї славі, в Його царстві, де панує вічна праведність, вічна радість і вічний Бог. Нам потрібно відкликнутись до Його заклику. Сьогодні Бог може до вашого серця говорити один раз, а завтра його не почуєте. Сьогодні ви живете, а завтра ми можемо померти і більше його голосу не почути. Це є велика Божа милість, що ми сьогодні чуємо Його голос. Голос Ісуса Христа, який кличе до нас: прийдіть до мене, всі струджені, всі обтяжені гріхами, беззаконнями, які втомилися жити в цьому світі зі своїми проблемами, зі своїми труднощами. Він каже, прийдіть до мене, я вас заспокою. Я вас заспокою. Треба прийти до Ісуса з щирим покаянням.
Хочу поділитися Словом Божим на таку тему святість. Божа святість у світі Божого Слова. Ми продумаємо, що таке святість, і ще продумаємо над такими словами посвячення і освячення. Я так бачу у світі Божого Слова, що є три важливі слова, і вони є взаємопов'язані. Святість, посвячення і освячення. І ми продумаємо, що означають ці слова у світлі Божого Слова. Ми зачитаємо Слово Боже, перше послання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, з третього віршика. Перше до Солунян, четвертий розділ, з третього віршика і нижче. Бо воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен з вас знав, як утримувати тіло своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як ті язичники, що не мають, що не знають Бога. Щоб ви ні в чому не поводилися з братом своїм проти закону і користолюбно, бо Господь месник за все це, як ми і раніше попереджували вас і свідчили вам, тому що Бог покликав нас не до нечистоти, а до святості. Отже, хто не покірливий, не покірний, не покірний не людині, а Богові, який дав нам свого Духа Святого. Слава Богу! Святість – це є божественна природа самого Господа Бога. Це є духовна нова природа, яка не має в собі ні гріха, ні прокляття, ні пороку, ні нечистоти. Це є духовна Божа природа, яка наповнена плодами Святого Духа. І ці плоди Святого Духа мають в собі такі імена: любов, лагідність, стриманість, довготерпіння, віра, всі ці хороші риси характеру плодів Святого Духа. Це є нова духовна природа, яка має мати кожна людина, яка називає себе християнином. Це дуже важливо. Святість – це є божественна Божа природа. І Бог хоче до кожної людини наділити свою природу. Але, дорогі брати і сестри, саме слово святість також має в собі такий смисл. Це є відокремлення від гріховного світу. Це є відокремлення від гріховних вчинків. Це не означає, що мені потрібно повністю залишити місто, село, роботу, навчання і піти в монастир і ні з ким не спілкуватись. Святість – це не означає повністю закритися в собі, і я буду менше грішити, і таким чином я є святий. Ні, дорогі брати і сестри.
Святість – це означає жити з людьми і працювати з людьми, навчатися з людьми, але не бути співучасником з їхніми гріховними ділами, не вживати гріховні діла, гріховні поступки, не робити те, що є зле і неприємне перед Богом. Це дуже важливо. І коли підходимо до Господа, приносимо гідний плід покаяння і просимо в Господа щире пробачення, то Господь по своїй любові, по своїй благодаті кожну покаяну людину очищає, освячує і обмиває від усякого гріха. І після того, як людина пережила зустріч з Господом, вона повинна зрозуміти, що Бог є святий, з гріхом він не має нічого спільного. І як я зустрівся з Господом, я також буду святим. Бо каже апостол Павло, Бог нас покликав не до нечистоти, а до святості. Наступне слово, яке ми бачимо, посвячення. Це ми зачитаємо послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ з першого віршика. Такі Божі слова. Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте або посвячуйте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь, тобто не беріть участь в гріховних ділах до світу сього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. І тому ми бачимо, що Бог через апостола Павла нас благає, щоб ми були посвячені. Що це означає? Віддати своє життя, своє майбутнє, свої плани, свої мрії, свої бажання. Я все повністю своє життя віддаю в руки Божі. Від сьогоднішнього дня я починаю на двадцять чотири години служити не собі і не бути егоїстом, а служити Богові. Для чого? Для того, щоб пізнавати, що воля Божа, вона є добра, приємна і досконала. Я буду виконувати те, що хоче від мене Господь. Я буду пробувати всьому служіння, до якого покликав мене Господь. Я буду світлом для світу. Я буду сіллю для землі. Я почну жити таким життям, до до якого кличе мене Ісус Христос. Це дуже важливо. Посвячення, віддати, щоб не було ніяких перешкод для служіння Господу, щоб нас в цьому світі нічого не тримало. Чи це гроші, чи це земні надмірні клопоти, чи це куріння, чи це алкоголь, чи це наркотики, чи це заздрість, лукавство, гордість. Все повністю відокремити, залишити і посвятити для Господа. Я відокремився, я до цього гріховного торкатись не буду, бо Богові це неприємно. Я став святим, а точніше, Ісус зробив мене святим. Наступне слово – освячення. Освячення – це означає удосконалюватись, все більше себе покращувати, виправляти і працювати над своїм характером, все більше переображуватися в образ Ісуса Христа. Ми читаємо книгу Об'явлення, двадцять другий розділ, такі Божі слова. Одинадцятий віршик. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється. Праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Тобто людина, яка пережила зустріч з Господом, пережила Божу святість, Боже прощення, вона хоче служити Господу. Слово Боже каже, не зупинятися, треба розвиватися, треба рости. Святий нехай ще освячується, хай все більше працює над своїм характером, бо тому що наша плоть, вона є вкрай зіпсована. І наша плоть має багато недостачі, багато слабкості. І нам треба над ним працювати. Все більше брати зірцеве життя Ісуса Христа. Коли ми читаємо життя Ісуса Христа, ні одного гріха Він не вчинив, ні одної зради, ні одного переступу. двадцять чотири години Він служив усім людям, зціляв, уздоровляв, воскрешав мертвих, виганяв демонів, прокажених очищав, проповідував чисте Боже Слово. Євангелія каже про Ісуса, що Він був повний істини і повний благодаті. Він виконав усю волю Отця Небесного. Він був святий, Він був посвячений і Він завжди освячувався, як син людський, пройшовши цей тернистий вузький шлях, помер за наші гріхи і залишив нам великий приклад. І про це говорить святий апостол Петро. Ми читаємо перше послання апостола Петра, такі Божі слова.
Перший розділ, перше Петра, перший розділ, з чотирнадцятого віршика. Як слухняні діти, не пристосовуйтесь. Зверни увагу, всюди та сама мова. Не пристосовуйтесь. Тобто, коли ти стаєш святим, ти категорично маєш бути проти гріховного життя. Ти категорично не маєш повертатись назад до попереднього гріховного життя. Я на тому поставив хрест. Назад дороги в мене немає. До попередніх пожадливостей вашого невідання, але за прикладом святого Ісуса Христа, який покликав вас, нас, і самі будьте святі в усіх ваших вчинках, бо написано: будьте святі, бо я святий. Дорогі брати і сестри, коли ми досліджуємо Боже Слово, ми можемо зрозуміти, що є три речі, які нас освячують. Є три речі, які допоможуть нам зберегти Боже спасіння, не грішити і не відпадати, але залишитися Господу вірним до кінця. Коли ми читаємо Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, сімнадцятий віршик, молитва Ісуса Христа. Він сказав такі слова, до тих, він молився за тих людей, які увірують в Господа. І він каже: освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє істина. Перше, що приносить нам освячення, Слово Боже. Це означає, що ми повинні кожен день при можливості читати, вивчати, досліджувати новий заповіт, або Євангеліє, або Слово Боже. Це посвячення, свій час якісно читати, роздумувати над Словом Божим і старатися жити, як говорить Святе Писання. Справа в тому, що коли ми відкриваємо Слово Боже, до нас говорить не апостол Петро, не апостол Іван, не просто говорять люди, які писали ці слова. До нас говорить сам Дух Святий, до нас говорить сам Бог. Ми вивчаємо, а Бог нас врозумляє, умудряє, укріпляє, докоряє і освячує. Ми ведемо діалог або спілкування зі святим Богом, який говорить до нас через своє Слово. Чим більше ми стараємося виконувати Слово Боже, тим більше ми є христоподібні, тим більше ми можемо відображати характер Ісуса Христа. І ми будемо спосібні цим Словом Божим або цим духовним мечем поражати гріховні спокуси і не давати місця дияволу. Це є правда.
Другий метод освячення – це є кров Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ми читаємо послання до євреїв, тринадцятий розділ, дванадцятий віршик. Тому Ісус також, щоб освятити людей кров'ю своєю, постраждав поза брамою. Вийдемо тоді до нього за стан, несучи його наругу. Дорогі брати і сестри, зверніть увагу, що зробив Ісус. Він постраждав поза брамою, або поза міста Єрусалима була гора Голгофа, і він був розп'ятий за наші гріхи. І його кров проливалася за наші гріхи. Кров Сина Божого має силу сьогодні нас очищати, освячуватись від усяких гріхів. І зверніть увагу, апостол Павло каже, вийдемо і ми тоді до нього за стан, тобто за стан гріховного світу. Вийдемо поза табором гріховних людей, не будемо співучасниками з їхніми гріховними ділами. Так як Ісус був розп'ятий за наші гріхи, то і ми повинні розіп'яти свого стародавнього гріховного чоловіка, покінчити з цим, отримуючи його кров, яка нас освячує, очищує, і більше так не грішити, більше так не помилятися. Ісус сказав свого часу до одної блудниці: і я тебе не осуджую, іди і більше не гріши. Ісус це говорить і сьогодні. Якщо ми помиляємося, спотикаємося, в чомусь грішимо, Господь, Він проти цього, щоб ми далі так грішили, щоб ми далі так продовжили. Навпаки, якщо ми десь впали в гріх, то Господь хоче, щоб ми приходили до Нього з покаянням, очищувалися Його кров'ю або освячувалися і більше старалися так не грішити, перебували в Слові Божому і в молитовному житті, боролися проти гріха. І останній метод освячення – це є, звичайно, Святий Дух. Я вже зачитав першу Солунян, шостий розділ, що коли ми є непокірні до людей, які мають в собі Духа Божого, то ми непокірні або зневажаємо не просто саму людину, а Святого Духа. Безперечно, без сумніву, що Дух Святий нас освячує. Коли ми читаємо Євангеліє Івана, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий розділ, Ісус називає Духа Святого Утішителем, що Він є Дух правди. І що зробить Дух Святий з віруючою людиною?
Він буде свідкувати про Ісуса Христа. Дух Святий через наше життя буде прославляти ім'я Господнє. Дух Святий буде нас попроваджувати до цілої правди. Він наділяє нас силою Божою для того, щоб служити, перемагати, проповідувати, відображати Ісуса Христа в силі Божій. Це дуже важливо. Тому, дорогі присутні, дорогі слухачі, давайте ми задамо собі запитання, чи дійсно я є святий або свята перед Господом? В якому я стані зараз є перед Богом? Написано в посланні до євреїв: пильнуйте про мир і про святість, без якого ніхто не побачить Господа. Тобто, якщо ми не будемо жити святим життям і не будемо мати мир з Богом, мир з людьми, не сумніваймо, така людина в Царство Боже не увійде. Так написано в книзі Об'явлення. Нічого не чисте, і те, що є гидотне, мерзотне в Божих очах, в небо не увійде. Але тільки ті, які імена записані в книзі Агнця Божого. Бог записує наші імена тих людей, які живуть святим правильним життям. Тому я прошу вас іменем Ісуса Христа сьогодні, не відкладаймо на завтра, але сьогодні виправляємо своє життя, переглядаємо, дозволимо Богові зробити нас святими, щоб Він нас благословляв і щоб ми отримали вічне життя. Хай ім'я Боже буде прославлене, і ви будьте рясно благословені. Амінь.